Якщо ви в дитинстві любили дивитись про життя диких тварин, у нас є для вас рубрика «Життя барсуків». В мене в руках Ares Amoeba A M нуль тринадцять Honey Badger, або ж сучасна, крута платформа з оригінальним дизайном, яку ви сміливо можете використати для свого ультрасучасного сетапу. Відома завдяки своїй появі в серії ігор Call of Duty. Якщо ви знаєте, де ще вона була помічена, напишіть в коментарях. Ares Amoeba A M нуль тринадцять створена за мотивами реальної гвинтівки Q, або ж раніше A A C Honey Badger, інтегрально заглушеної гвинтівки на базі платформи M чотири A R п'ятнадцять, яка використовувала калібр триста Blackout і була створена як заміна Heckler Koch M P п'ять і названа на честь барсука Медоїда. Вага цієї репліки орієнтовно дві тисячі п'ятсот грам, а довжина від шістсот двадцяти п'яти до сімсот тридцяти п'яти міліметрів. Упс, вибачте, перестарався. Почнемо з зовнішності. Виконана гвинтівка з високоякісного полімеру. Фронтсет алюмінієвий. Все решта, корпус, нижній ресівер, верхній ресівер, приклад, ручка, магазин, пластик. І всередині фронтсету ховається величезний здоровенний глушник, який металевий. Глушник кріпиться до коротесенького зовнішнього ствола за допомогою різьби типу чотирнадцять сі дабл ю, і вона теоретично може бути використана для монтажу якихось інших глушників, але навіщо? Уже є. Якщо ж раптом в цій репліці глушник здається вам дуже делікатним та субтильним, є версія з коротшим фронтсетом. Довжина ж внутрішнього стволику триста п'ятнадцять міліметрів. Фронтсет оснащений достатньо унікальною системою монтажу Negative Space, яка дозволить вам закріпити планки, прицільні засоби або ж упори для рук в будь-якій зручній для вас позиції. Виробник комплектує цю репліку однією довгою планочкою, середньою та короткою. Розміщайте їх як хочете, на любу годину три, шість, дев'ять, дванадцять, хоч на пів шосту. Упори для рук теж можуть бути встановлені в будь-якій позиції, але особисто, як на мене, ця позиція оптимальна, адже саме так вони будуть запобігати вислизанню вашої руки за фронтсет. Цілики типу Flip-Up теж з пластику і по факту планочок чотири, адже ви спокійно можете демонтувати передні цілики і у вас буде додаткова планка для кріплення чогось короткого. Звично для аероплатформи на верхній поверхні ресівера знаходиться ще одна планка Пікатіні для монтажу оптики, і якщо раптом вам цілики заважають, ви з легкістю можете їх демонтувати. Також по класиці зарядна рукоятка відкриває доступ до регулювання камери хопапу, органи керування не амбідекстральні.
Позаду розташований крутий П Д В-приклад за мотивами оригінального Honey Badger, і в нього є три позиції регулювання: максимально розкладена, середня, а також складена. І є ще четверта позиція, і ми демонстрували вам її на початку відео, а саме без прикладу. Хоча зручність в нього буде така собі. Всередині самого прикладу розміщений батарейний відсік, і щоб отримати до нього доступ, в ідеалі треба демонтувати приклад, натиснути на дві зсувки і дістати кришку. Ми отримуємо доступ до конектора по типу Mini-Tamiya. Одна проблема: батарейку потрібно буде достатньо специфічно. Магазин пластиковий з інтегрованою петлею для швидкої екстракції з вашого підсумку, але, на жаль, він бункерний на триста куль. Всередині ми маємо gearbox версії два, корпус якого виконано із алюмінієвого сплаву зі сталевими шестернями з передаточним числом вісімнадцять до одного та славнозвісним E F C S MOSFET E T U або ж Electronic Firing Control System. Чому ж славнозвісний? Тому що без програматора ARES E F C S ви нічого з ним не зробите. А взагалі, якщо ви докупите його окремо, ви можете змінити режими вогню з Semi-Auto та Full Auto на черги, а також повністю відключити автоматичний режим, якщо ваш майданчик настільки суворий. Спусковий механізм – це перемикач мікросвіч, який має набагато плавніший та швидший відгук порівняно зі звичайними спусками, а також набагато довший ресурс. Пам'ятайте, дану репліку категорично забороняється зберігати з під'єднаною батареєю, адже цей славнозвісний E F C S споживає енергію навіть в пасивному вимкненому режимі, тому якщо ви залишите його на тиждень з вімкненою батареєю, вона помре. Оскільки це C Q B та це ще й європейська комплектація, швидкість вильоту кульки обмежена дев'яносто метрами за секунду, тому якщо ви хочете трощити вікна, пружину доведеться замінити, але не робіть цього. Хоча, якщо цей бункер вам не до вподоби, репліка сумісна з будь-якими типовими емочними магазинами. Репліка комплектується власне самою реплікою, прицільними пристроями, комплектом планок Пікатіні, а також упорами, які вже встановлені на репліку, додатковими планочками, які ви можете встановити куди вам заманеться, бункерним магазином на триста куль, запасним комплектом болтів, якщо раптом у вас зачешуться руки, її розібрати, а також змінним ковпачком на глушник. І шомпол, і, звісно ж, мануель. Постачається все це діло в ось такій стильній картонній коробці. Стрільба з цієї репліки впевнена, але, звісно, не варто очікувати від неї снайперських показників точності. Але, зважаючи на потенціал та тюнінгабельність цієї репліки, якщо в неї проінвестувати кілька песо, ви будете приємно здивовані. Загалом це неймовірно крутий сі к'ю бішний коротун, який, як не дивно, має потенціал повнорозмірної АРки.